Це Ужгородський греко-католицький кафедральний собор. З другої години ночі тут відбувалося освячення великодніх кошиків.
Христос воскрес! Значить, уже всі знають.
Ужгородець Сергій Васько разом із сім'єю теж прийшов до собору освятити великодній кошик. Каже, освячують тут паски щороку.
В першу чергу це свято, це Воскресіння Христа, це ну, традиції посвятити Пасху, сісти у сімейному кругу за стіл, помолитися. Ну, все як завжди.
Дотримуємось традицій і кожного року ходимо святити Пасху. Перемогу нашій Україні і підтримуємо Зе Се У.
Освячення пасхальних кошиків у Свято-Троїцькому храмі Ужгорода теж було вночі, а зранку тут освячували дитячі кошики. Ужгородка Наталія Гурай з донькою теж прийшли святити Пасху.
У нас друга пасочка. Приходимо сьогодні святити, вдруге. Лізонька сьогодні збирала вперше кошик. Великдень особливий тим, що не всі можуть бути разом з близькими, і це оцінюється зараз дуже багато має значення бути разом на Великдень з рідними і цей святковий час провести разом.
Найголовніше на перше місце – це Воскресіння Христове і Воскресіння нашого українського народу, нашої нації, нашої держави. А це можливо тільки тоді, коли ми зараз в цій війні перемагаємо. Звичайно, перемагаємо, і те, що потрібно найбільше, це перемога. У нас є той великий козацький незламний дух, який в наших жилах тече та кров козацька. І ми знаємо, що найголовніше для нас – це воля. Ну, а воля – це, звичайно, відродження. Відродження – це воскресіння. Христос воскрес!
Олександра Завадяк, Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.